Конічива мінасан, Ніхон но Йохоба ченнеру е йокосо. Привіт всім, вітаю вас на каналі Японська пасіка. Пройшло вже близько десяти днів, а може трошки більше, з того моменту, як я востаннє відвідував своїх бджіл. От, і ось я знов до них приїхав. На сьогодні план моїх дій буде приблизно наступним. Отже, я подивлюся, як вони себе почувають, чи потрібна їм там якась допомога. От, планую, залежно від того, від ситуації на тих чорних рамках, на яких вони приїхали, я планую або їх зовсім забрати, якщо вони там залиті нектаром, от, і пергою, або розставити їх подалі від центру, може навіть під передню та під задню стінку, от, щоб матка там більше не сіяла, от, а всередину поставити гарненькі новенькі рамочки з вощиною, яку бджоли вже відбудували. От, також я планую сьогодні замінити дах у кожного з двох вуликів. От я їх зробив вдома і привіз сюди. Ну, власне, і показати вам, ну, найцікавіше, що сталося за цей час, коли мене не було з моїми бджолами. От, сильно затягувати відео я не буду, покажу тільки найцікавіше. Тому досить балачок і ходімо дивитися. Так, ну почнемо огляд з восьмирамочника. Відкриваємо вулик. Ага. Проблема з вологістю навіть погіршилася. Зацвіли мої холстики. Ну, ми це будемо вирішувати. Оу. <laughs> Жуж. Так. Спокійно, спокійно, дівчата. Так, перша рамочка. Ага. Отже, на першій рамці верхня секція відбудована, середня секція почали приймати пластикову вощину, і на нижній секції ось верхня, середня, нижня. На нижній секції відбудували два язика. Можу сказати, що бджола займає всі вулочки між рамками. От, ну і це не може не радувати.
Так, друга рамка. Ой, якась вона дуже важка, або вона приклеєна, або вона дійсно дуже важка. Ага, вона просто вся забудована. Оце просто краса. Так, почну з цього боку, ближче до гніздової частини. Отже, і верх, і низ відбудовано. Середню частину продовжують відбудовувати. Е, нижня частина е, закритий розплід, верхня частина перга, закритий розплід, е, трутневий розплід. З цього боку у нас що? Аналогічна ситуація. Друга рамочка. Ну, в принципі, рамочка. В ній печатка. Чи я не, не розумію, чи це закритий розплід, чи це печатка. Ну, щось не дуже. Скоріше за все, що це просто запечатана е, сиропом. От, тому я, мабуть, що зроблю одразу цю рамочку якось зараз відставлю. От, щоб на її місце поставити кращу рамочку. Так. Вставлю її збоку поки що. Займаємося далі. Так, дно чисте, все добре. Так. Друга чорна рамка. Ага, от вони самі фактично перестали в ній е- щось робити, вони просто позаливали її сиропом. От, трошки трутневого розплоду. І з цього боку аналогічно. Тобто вони розуміють, що ця рамка їм вже для розвитку не дуже зручна. От, і тому вони з нею нічого не роблять. Просто сироп і залишки розплоду. Так, іди геть. Окей. І цю рамочку ми відставимо набік. Сформуємо заново гніздо. Третя рамка. Я дві рамки забрав. Третя рамка. Третя рамка. Теж все чудово. Зверху трутневий розплід. Центральну частину відбудовують, заклали яєчка, знизу відкритий розплід, закритий розплід.
З іншого боку, аналогічно запечатаний закритий розплід, яєчка і верхня частина відкритий розплід і маточка ходить. Це у нас буде нова, нова гніздова частина. Тепер це четверта рамка. Що ми маємо тут? Верхня частина е, сироп запечатаний. Середню частину почали приймати пластикову вощину, там ще нічого немає. З іншого боку ситуація аналогічна. Бджоли дуже багато. Тобто, я так думаю, що це вже вийшла молода бджола. От. Далі. П'ята рамка. Е, середня секція. Ще нічого не робили. У верхній секції. Е, від... Ага, це, схоже, це запечатаний сироп. З цього боку... А, ні, це закритий розплід, а зверху трошки сиропу. Так, ну добре. Все доволі непогано. Так. От. Ну, тут, власне, і все. Далі тільки е- годівничка. Я підставлю дві чорні рамки ззаду, щоб вони вже не впливали на роботу бджіл у гнізді. Так, попередньо з цим вуликом закінчено. Закриваю і буду дивитись десятирамочник. Так, я відкриваю десятирамочник і робимо ті самі операції. Тут ситуація з вологістю не краща. Так. Ага, просто тут вони взяли десь два-два з половиною літри сиропу. І тепер у цьому, у цій годівничці багато мертвих бджіл. Так, дивимося по порядку. О. Так, це, мабуть, молода бджола, яка мене ще не знає просто. Тому так активно реагує. А вони такі не дуже дружні. Дуже обурилися. Ой, моїй появі. Так, перша рамка. Я тут оточений роєм бджіл. Перша рамка порівняно легенька.
І що я тут бачу? Закритий розплід. Одна ось дуже цікава комірочка, чи то маточник, чи то трутнева комірка. Ну, я б сказав, мабуть, що це трутнева комірка. От, якщо вам видно, відійдіть, ось вона у центрі. Але побачимо. Закритий розплід. І почали приймати... А, ну так, то, то, то мабуть, трутень, як і на цьому боці. І почали приймати на першій рамці пластикову вощину. Бджоли дуже багато. Так, що у нас далі? Зараз дістану третю і четверту старі рамки, а трошки звільню собі місця. От, а потім буду дивитись інші рамки. Так, відійдіть. Дивимось другу рамку. Друга рамка. Ось е, видно недолік пластикової вощини, що коли вони не розуміють, що їм робити, то вони починають будувати язики як завгодно, от, як їм, як їм це зручно. Але я це познімаю, бо мені це не треба. От, хай відбудовують як правильно. Так, з цього боку перга, закритий розплід, трошки прийняли пластикової вощини. От, нижню секцію ще й не починали. Так, з іншого боку верхня секція відбудована, а у ній є перга, сироп, закритий розплід. І на середній секції також відбудовують пластикову вощину. Так, тепер це у нас буде нова гніздова частина. Запечатаний сироп, засіяна. А, ну це, мабуть, запечатаний розплід. От, трошки криво відбудовано, я це зараз приберу, щоб вони не витягнули зайвого язика. От. Почали приймати пластикову вощину. З цього боку аналогічно.
Сироп засіяно. Почали приймати пластикову вощину. Так, маточки я тут не бачив. Ну, тут такий рух був, що важко було щось побачити. Так, що у нас тут? Ага. У нас тут ходить маточка. Ось вона. Е, у нас тут трутневий розплід. Ну, це просто рамка трутневого розплоду. Е, потрошку почали приймати пластикову вощину. І з цього боку аналогічно. Ага, маточка ось перейшла на цей бік. Ага, добре. О, це та рамка, де я поставив українську вощину. Отже, верхня секція забудована, почали відтягувати середню секцію. Збоку набудували язика, який я забираю. Опс. Впав. На жаль. Так, і остання рамочка. Ага. Ось вони відбудували верхню секцію, залили її сиропом, почали запечатувати розплід. З іншого боку аналогічно. Щось у них не дуже багато перги, але я маю надію, що вони це скоро виправлять. Будуть дозбирувати. Так, поки піду підготую, підготую е, дахи і повернуся знову до запису. Отже, поки я займався дахами, там підфарбовував їх, там скручував, о, то сонце вже сіло за, ну не сіло, а зайшло за дерева. Тут стали такі невеличкі сутінки. Тому я вирішив, пошвиденько допишу це відео. От, подивлюся, чи не треба забрати кормушку у восьмирамочнику і натомість додати їм туди рамку пусту. От, поставлю дашки і, мабуть, покажу їх вже наступного разу. От, тому на цьому все. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням у текстовий канал. І до нових зустрічей!